Привіт, вітаю вас на моєму каналі. На сьогоднішній темі ви точно узнаєте, чи варто зберігати ваші відносини. Тема «Як зрозуміти, що у відносинах немає майбутнього і пора розлучатися». Хочу почати нашу сумну тему зі старої індійської метафори. Якщо ти зрозумів, що твій кінь здох, злізь з нього. Злізь з нього – це головне рішення, яке більшість бояться приймати. Тому що ми умовляємо себе, що кінь не здох, ми розповідаємо собі, що всі так живуть, всі живуть з дохлими конями. Ми намагаємось оживити свого дохлого коня. Ми сидимо біля дохлого коня і умовляємо його, щоб він не був дохлим. Але суть цієї метафори дуже проста – злізь з нього. В житті кожної з нас є хоч один дохлий кінь. Мудрість полягає в тому, щоб скоріше усвідомити, що твій кінь здох, і прийняти рішення, а не жити в ілюзіях, витрачати свій час. Часто і багато чого в нашому житті потрібно взяти і обрізати. І ви це прекрасно знаєте. Кому ви зможете довіряти в прийнятті таких рішень, як не собі? Ми всі відчуваємо, ми всі все усвідомлюємо, особливо такі моменти. Ти точно відчуваєш, що це не твій шлях, це не твоє життя, якщо ти, звісно, дивишся це відео. Я точно знаю, для того, щоб вміти прийняти рішення і зупинити щось в своєму житті, для цього потрібно мати духовну силу. Знання, що все, що трапляється в твоєму житті, все до найкращого. Довіряти своїй інтуїції, довіряти Богу. Я не вмію прикидуватись, я хочу жити прямо зараз. Так що ж нам заважає приймати рішення? Нам здається, що це з нами щось не так. Ми пропрацьовуємо різні моменти, прокачуємо себе, пробуємо різні методики, які повинні спасти наші відносини. І це дуже правильно. Ти повинна точно знати, що ти приймаєш правильне рішення. Друге, багато жінок себе не відчувають, у них забита інтуїція страхами, блоками, установками з дитинства. Більшість так сильно забивають свої інтуїтивні канали страхами, що більше не довіряють своїй інтуїції, вони просто її не чують. Якщо ти щаслива жінка, в тебе у всіх сферах все добре, ти жива, але тільки у відносинах ти здобула поразку, і ти точно знаєш, що це не твій шлях, і що твій кінь, так сказати, здох, і пора приймати рішення йти далі. І ти без проблем приймаєш рішення, тому що тільки щасливі люди роблять без вагань важливі кроки у своєму житті. І, скоріш за все, ти довіряєш своїй інтуїції, якщо во всіх сферах твого життя в тебе все норм. І тільки у відносинах ти відчуваєш, що це не твоя людина.
А є друга сторона жінок, вона не приймає рішення із страху, боїться залишитись одна. Ми ж уже 30 років разом живемо, а де ж я буду жити? Нормальних чоловіків немає, тут хоч щось буде, а так встрічу Бог зна кого. А що скаже мама? А вдруг мама буде осуджувати мене? Ми настільки боїмося нового та змін, дуже прагнемо цієї стабільності, що заради цієї стабільності ми готові закопати своє щастя. Ми погоджуємось на посереднє життя, спати з некоханим, тільки б не залишатися одною, жертвувати собою, тільки б не залишатися одною. В обоїх варіантах необхідно прокачати себе, стати мощною жінкою, пропрацювати відносини і точно бути впевненою, що у цих відносинах більше нема майбутнього. І впевнено приймати рішення. Як зрозуміти, що у відносинах немає майбутнього і пора розходитись? Чіткі три ознаки. Те, що я вам пропоную, це сильна концепція, яка чудово підходить для аналізу твоїх стосунків. Давня східна практика даосів, даоська традиція, говорить про три енергетичних центра, які мають спрацювати в балансі, щоб відносини були гармонійними. Якщо хоча б один з них руйнується, це сигнал того, що стосунки мертві або знаходяться на межі. Три чіткі ознаки, що відносини більше не працюють. Спиратися ми будемо на східну давню даоську традицію про три дантяї. Три дантяї в даоських традиціях – це головні енергетичні центри, по яким вони вимірювали відносини. Нижній дантяй – це тіло до тіла, середній дантяй – це душа до душі, і верхній дантяй – це одні й ті ж самі цілі. Думка до думки, можна так навіть виразитися. Перше, давайте розберемо нижній дантяй, тіло до тіла. Даоси кажуть, що енергія життя передається через дотики, обійми, ніжності, інтим. Вам хочеться його трогати, кусати, нюхати, щипати, робити масаж. Або якщо тобі більше цього не хочеться, більше не хочеться торкатися партнера, якщо немає, потягу, значить фізичний зв'язок згас. Це не просто побут з'їв, це втрата однієї з найважливіших енергій у парі. Ви не турбуєтесь один про одного, ви вже не хочете один одного. Вам вже не хочеться один одного трогати, робити масаж, займатися коханням. Вам це вже однотипно і нецікаво. Друге, душа не тягнеться до душі. Турбота, взаємопідтримка, тепло – це основа стосунків. Якщо ви перестали ділитися думками, емоціями, більше нема бажання говорити від душі, зникли ніжності, означає, що душевний зв'язок, він згас. Ви більше не говорите часами, вам більше не цікаво один з одним. Знаєте, я можу більш доступніше вам розказати про душа до душі. Це ти буваєш в ролі мами для нього, тобто турбуєшся про нього як про сина. Так само він в ролі папи для тебе, турбується про тебе як про дочку. Ви іноді навіть як брат і сестра, вам завжди є про що поговорити. Вам не соромно висловити свої думки. Душа до душі можна ще порівняти з відносинами матері і сина, або брата і сестри, або тата і доньки. Ви іноді в таких ролях перебуваєте, вам хочеться турбуватися про свого партнера, вам важливо, що він поїв, як він поїв, що він одягнув, вам приємно робити для нього приємно. Так само і він турбується про вас, як про свою доньку, він заботиться, щоб у вашому житті було все добре, ваші проблеми і його проблеми. Так само і навпаки, якщо є проблеми, ви їх переживаєте разом, ви є підтримка один для одного. І третій енергоцентр – цілі більше не співпадають. Відносини не можуть жити без спільного напрямку. Якщо ти мрієш про одне, а твій партнер мріє про інше, якщо ви більше не рухаєтесь разом, у вас немає спільних цілей, якщо ти відчуваєш, що тягнеш стосунки сама, це вже не пара, це різні напрямки. Чаще за все люди живуть на родинних зв'язках, тобто ти не любима, ти не кохана жінка, ти рідна як сестра, але ти забула, як це бути коханою, бути в пристрасті, і ти точно знаєш, що до кінця своїх днів з цим чоловіком ти не відчуєш себе жінкою. Якщо 2 з 3 дантяя не працюють, стосунки вже не несуть енергії. Ваші відносини в кращому випадку – це просто співмешкання або стають токсичними зв'язками, які просто висмоктують з тебе ресурсні сили. Які головні висновки я би хотіла, щоб ти зробила? Розвивай себе як жінку. Знання – це сила і це світло, яке в тяжкі моменти твого життя підсвітить тобі. Знання про жіночність, розуміння себе. Мені цікаво твій тест, чи ти його пройшла і наскільки. Поділись цим в коментарях, обов'язково прочитаю, підписуйтесь на канал і бережіть себе.